Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – читання топографічних карт і вимірювання на них. Наочність топографічних карт і планів досягають використанням умовних знаків, спеціальних графічних символів, що позначають предмети, явища природного та штучного походження. Для відтворення на площині карти геометричних особливостей об'єктів застосовують позамасштабні, площинні або масштабні, лінійні та пояснювальні умовні знаки. Колір застосовують для відображення якісних відмінностей об'єктів місцевості за видовими ознаками. Позамасштабними умовними знаками зображують місцеві предмети, площі яких не відображаються в масштабі карти або плану. Площинні умовні знаки застосовують для заповнення контурів, що відокремлюють площу об'єктів, розміри яких, площу конфігурацію, можна виразити в масштабі карти або плану, наприклад, масив лісу, населений пункт, сад, озеро тощо. Контур об'єкта позначають суцільною чи пунктирною лініями або крапками і заповнюють його значками, а також кольоровим фоном, які визначають вид об'єкта і характеризують його особливості. Лінійні умовні знаки використовують для зображення об'єктів лінійного характеру, довжини яких мають вираз у масштабі карти. При цьому зберігається подібність лінійних обрисів, але часто перебільшується їхня ширина. Лінія осі самого об'єкта на місцевості відповідає лінії осі знака на карті. Для побудови системи картографічних позначень використовують різні графічні засоби – точки, лінії, штрихи, фон і колір. Вони є основою більш складних графічних позначень – значкових, асоціативні і геометричні знаки, лінійних, одинарні, подвійні і потрійні лінії, смуги, стрілки, площинних, штриховки, фонове забарвлення, розміщені регулярно значки в межах певного контуру. Щоб додати карті або плану більшу наочність, для зображення різних елементів використовують кольори. Для річок, озер, каналів, заболочених ділянок – синій колір, лісів і садів – зелений, шосейних доріг та поліпшених ґрунтових доріг – жовто-гарячий колір. Усю іншу інформацію дають чорним кольором. Пояснювальні умовні знаки – це літерні або цифрові позначення, застосовують для опису якісних і кількісних характеристик об'єктів, показаних на карті. Рельєф місцевості на топографічних картах зображають способом ізоліній. Ізолінії – це криві, що з'єднують на карті точки з однаковими кількісними значеннями певного показника. На топографічних картах ізолінії, ізогіпси на суші та ізобати на морі якими відображають рельєф, називають горизонталями. Зображення рельєфу цим способом доповнюють цифровими позначеннями урізів води, абсолютних висот характерних точок місцевості і відносними висотами урвищ, виступів, терас, глибини і ширини ярів, вимоїн, ям у метрах. Бергштрихами показують напрямок схилу вниз. Спеціальними умовними знаками показують форми рельєфу, які не можуть бути показані горизонталями. До них належать гори, хребти, улоговини, лощини, сідловини, яри, вимоїни, кручі, ями тощо. Горизонталь – це умовна лінія від перетину фізичної поверхні Землі рівневою поверхнею, тобто це замкнена крива лінія, що зображує геометричне місце точок земної поверхні з однаковими висотами. На малюнку показано побудову горизонтали на невеликій ділянці, для якої рівневу поверхню можна прийняти за площину. Січні площини ер ес, ка ел, ем ен, е еф паралельні до початкової площини а бе, а відстань між ними однакова. Криві лінії ер ес, ем ен, ка ел, е еф, а бе – умовні лінії від перетину січними площинами земної поверхні, що є горизонталями. Що менша відстань між горизонталями на карті даного масштабу, то крутішим є схил на місцевості та навпаки. Якщо крутизна схилів більше ніж сорок градусів, то їх зображують горизонталями з рисочками. При цьому природні форми рельєфу, зсуви, яри, балки, урвища позначають коричневим кольором. Важливою характеристикою рельєфу на топографічній карті є висота його перерізу, відстань між сусідніми горизонталями, що по прямовисній лінії H. Залежно від масштабу карти і характеру рельєфу, висота перерізу може бути нуль п'ять, один, два, два з половиною, п'ять чи десять метрів. Щоб передати закономірності зміни форм рельєфу, значення H встановлюють постійним для карт одного масштабу. На топографічних картах можна точно визначити відстані між об'єктами та площі об'єктів. Вимірювати відстані по прямій лінії найзручніше лінійкою, використовуючи числовий або іменований масштаб. Для точніших вимірів кривих ліній є спеціальний прилад, що зветься курвіметр. Щоб визначити площу, використовують кілометрову сітку. Підраховують кількість повних кілометрових квадратів, які потрапили в межі контура, що вимірюється. Квадрати, заповнені частково об'єктом, оцінюють за відсотками заповненої площини квадрата.
Під час роботи з топографічною картою виникає потреба в орієнтуванні ліній, визначенні їхніх напрямків відносно сторін горизонту або предметів місцевості. Орієнтувати лінію значить визначити її напрямок відносно початкового, який може бути географічний меридіан, магнітний меридіан, осьовий меридіан зони чи паралельна до нього лінія, вертикальна лінія кілометрової сітки на топографічній карті. Відносно цих початкових напрямків визначають кути орієнтування. Істинним або географічним азимутом А І називають горизонтальний кут орієнтування, який відлічують від північного напрямку географічного меридіана за ходом годинникової стрілки до лінії, що орієнтуємо. Магнітним азимутом А М називають горизонтальний кут, який відлічують від північного напрямку магнітного меридіана за ходом годинникової стрілки до лінії, що орієнтуємо. Дирекційним кутом альфа називають горизонтальний кут, що відлічують від північного напрямку осьового меридіана або лінії, паралельної йому, до заданого напрямку за ходом годинникової стрілки. Атлантичний та Індійський океани, Африка і західна частина Європи мають західне схилення. Тихий океан, майже вся Азія та значна частина Північної і Південної Америки мають східне схилення. Азимути та дирекційні кути змінюються в межах від нуля градусів до трьохсот шістдесяти градусів. Кут між істинним і магнітним меридіанами називають магнітним схиленням, позначається символом сігма. Кут між істинним меридіаном і вертикальною лінією кілометрової сітки називають зближенням меридіанів, позначають символом гамма. Магнітне схилення і зближення меридіанів вважаються східними з позначкою плюс, якщо північний напрямок магнітного меридіана відхиляється на схід від істинного, і західним з позначкою мінус, якщо він відхиляється на захід. Їхні значення вказують на схемі, яку подають під південною рамкою карти, ліворуч від підпису масштабу. Знаючи величину магнітного схилення, легко перейти від істинного азимута, обчисленого за картою, до магнітного, що визначається за компасом. Віднімаючи від значення істинного азимута величину магнітного схилення, якщо воно східне, або додаючи, якщо воно західне, дістаємо величину магнітного азимута, за яким можна рухатися на місцевості, маючи компас. За допомогою формул взаємозалежності кутів орієнтування легко визначити будь-який з них, зробивши на топографічній карті лише одне вимірювання транспортиром. Найзручніше визначати кути орієнтування, вимірявши на топографічній карті дирекційний кут і застосувавши формули взаємозв'язку кутів.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми читання топографічних карт і вимірювання на них. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!